Я не буду фотографуватись і просто піду додому. Такі питання ставите ви мені, а я спробую вам пояснити, як воно буде. По-перше, чи взагалі потрібна фотографія на військово-обліковому документі? Так, потрібна. Постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім від двадцять другого року передбачає фотографію на військово-обліковому документі. Якщо військово-облікового документу у вас нема з собою, то, відповідно, вам його треба зробити новий. Чи може вам щось бути за те, що ви відмовитесь фотографуватись? Ні. Ви зобов'язані стати на облік, але ніде не прописано, що ви зобов'язані фотографуватись чи надати фотографії для використання. Тобто усі протоколи, котрі будуть складені відносно вас за статтею двісті десять, двісті десять прим один чи сто вісімдесят п'ять цього кодексу, будуть складені незаконно. Які дії зможуть до вас застосувати? Законно ніяких, а там як карта ляже.